Добрий день. Привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Показую вам трояндочку Тес, зрізочна англійка Девіда Остіна. Вона бархатна, темна-темна. Камера освітлює її. Дуже темна. Отут як краще видніше її колір. Ця не до кінця відкрилася. А ця така красива відкрилася і так багато в неї ліпісточків. Кругленька. Махрова-махрова. О, так краще. <laughs> Дуже красива. І вона так довго стоїть на кущу. Оце як відкрилася, так і буде в такому вигляді дуже довго. Красиві квіточки такі. Не осипається так, як інші остінки. Як вам передати колір? Ну він такий темний, а на камері камера висвітлює його колір. Дуже красива троянда. І я її люблю за те, що вона дуже-дуже довго держить квітку. До місяця, мабуть. <laughs> Відкрилася, як пуговка внутрі у неї. Такі якісь там тичиночки цікаві. Зараз на неї п'ять троянд відкрилося. А тут в мене кущик іще один трояндочки Чандос Б'юті.
Ця трояндочка другорічка, друге літо їй у мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, я буду показувати вам ще більше краси. Дякую. До зустрічі!